Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Пропоную сьогодні подивитися по загрозах. 29 число сьогодні, да, Україна зранку так мужньо вистояла масований обстріл. Давайте глянемо, щоб, да, розуміти, що очікувати, тому що попереду все ж таки Новий рік і, ну, є розуміння, що ще щось може бути. Да? Маю таку мапу роздруковану, дивіться, буду дивитися по областях, починаючи з Луцька, Волинської області, Київ, Київську область, по районам дивлюся потім, в кінці. От, і з приводу окупованих територій, також, друзі, окуповані дивлюсь окремо, так, щоб ви не переживали в тому плані, що тарологи їх оминають, тому що вважають, що це не Україна. Друзі, це Україна, просто ситуація там трошки інша. Тому от в таких розкладах по загрозах, да, ми їх просто не розглядаємо. Ми їх розглядаємо потім окремо. Якщо в когось буде можливість зробити тайм-коди, я буду дуже вдячна. Дивимося в середньому на 5 днів, да, але якщо раптом так здається, ну, так виходить, що дивимося на 5 днів, загроза може трошки, знаєте, як для таро це нормально, гнучкі сроки, тому тобто там 6-7 день не виключаємо загрозу. Давайте так. Так, починаємо. Луцьк, Волинська область. Найближчі 5 днів. Загрози. Луцьк, Волинська, загрози найближчі 5 днів. Так, друзі. Зі світлом щось можуть бути, знаєте, якісь певні обмеження. Але, так, давайте рухатися далі. Рівне та область. Якщо якісь будуть, ну, такі, знаєте, ну, такі карти агресивні, я буду говорити. Да? Якщо нічого не говорю, то більш-менш спокійна ситуація, карти загрози не показують. Але це, друзі, це не означає, що потрібно <laughs> повністю розслаблятися, тому що, знаєте, ситуація може змінюватися. Так, Рівне та область. Загрози найближчі 5 днів. Рівне та область. Загрози найближчі. Так, друзі, є загроза з повітря.
В плані, да, дивіться, і по енергоструктурі, і, ну, можливі влучання по об'єктам, да, енергоструктури, і в плані обмеження для людей, от в плані добробуту. Тому, будь ласка, Рівне та область, будьте дуже обережні ці дні, не ігноруйте повітряні. Житомир та область, дивимося. Угу. Житомир та область. Друзі, загроза є. Карти самі, да, випадають. Дивіться, і карта диявол негарна по загрозах, і колесо фортуни також в загрозах карта може показувати небезпеку. Угу. Друзі, тому, будь ласка, будьте уважні. Так, це Житомир та область. Далі дивимося Чернігів та область. Київ в кінці дивимось. Чернігів та область. Так. Загрози найближчі 5 днів. Знаєте, та, загроза є, друзі, і знаєте, людям, будь ласка, будьте дуже обережні, тому що можуть бути якісь жертви серед населення і момент ДРГ груп. От знаєте, як щось якісь, ну, з кордону, да, можуть бути якісь провокації. От ще така ситуація. Так, далі дивимося Суми. Загроза по Чернігову області є, тому, будь ласка, будьте обережні. Суми та область. Загроза найближчі 5 днів. Обмеження, да, друзі, є загроза для людей в плані добробуту, обмеження зі світлом. Якісь влучання, да, з повітря є. Є, друзі, загроза, будь ласка, будьте обережні. І, до речі, так само в плані провокацій, в плані ДРГ груп, от всяких, знаєте, таких розвідувальних, негарних, і в плані провокацій. Тому, будь ласка, тут також обережніше.
Так, друзі, далі дивимося Львів та область. Найближчі 5 днів загрози. Угу. Бачите, зі світлом одразу є загроза, можливі влучання в плані світла, обмеження. Люди. Будьте уважні, будь ласка, в плані населення також не ігноруйте, тому що, знаєте, як по цій карті можуть бути як уламки якісь, знаєте, от ПВО коли працює, то уламки можуть десь, ну, влучати. Так, дивимося далі. Тернопіль, область. Угу. Тернопіль та область. Загрози найближчих 5 днів. Є, друзі, загроза. І в плані населення також, в плані добробуту я маю на увазі, і в плані населення я дуже прошу бути обережними, не ігнорувати повітряні. Друзі, ще зберігається на новорічні свята, бачите? Так, Хмельницький та область. Загрози найближчі 5 днів. Хмельницький та область. Є загроза, одразу карти про це говорять. І знову моменти інфраструктури. Угу. Друзі, карти, ну, карти такі не дуже, скажімо, добрі. Тому, будь ласка, будьте уважні. Так, одну хвилиночку, я, друзі, перевірю, то я вже забула, яку область дивилась. Одну хвилиночку. Так, друзі, <laughs> перепрошую, я вже другий розклад на Хмельницькій області забуваю, яку я дивлюся. Ну, таке треба записувати або галочки ставити. Добре, давайте дивимося далі. Давайте по західній, да, закінчимо. Ужгород та Закарпатська. Ужгород та Закарпатська область.
Так. Найближчі 5 днів загрози. Стоїть загроза, це, знаєте, як можуть бути ракети. Та, загроза зберігається, друзі. Ну і для людей, знову ж таки, в плані добробуту для населення. Ну, там тепло, електрика, да? Тобто таке. Дивимося далі. Івано-Франківськ та область. Загрози найближчих 5 днів. Івано-Франківськ та область. Загрози найближчих 5 днів. Так, друзі, отут в плані житлових будинків я дуже прошу бути обережними. Загроза дійсно є, і от по населенню я дуже прошу не ігнорувати повітряні і момент електрики, і момент населення. Будь ласка, дуже уважні. Так, друзі, далі Чернівці та область. Загрози найближчі 5 днів, Чернівці та область. Зі світлом, да, загроза є, обмеження по світлу. Загроза зберігається, друзі. Ой, карти не дуже добрі. І по населенню я також прошу, будь ласка, будьте обережні. Далі Вінниця та область, дивимося. Загрози найближчі 5 днів. Вінниця та область, загрози найближчих 5 днів. Загрози. Є загрози, друзі, є обмеження по добробуту. І щось може бути, знаєте, щось таке, от куди вже влучали. Можуть бути якісь повтори. Угу. І по людям я дуже прошу також не ігнорувати повітряні по населенню, да? Черкаси та область.
Загрози найближчі 5 днів, Черкаси та область. По енергоструктурах, ну, в плані енергооб'єкти, да, є загроза, друзі. Так, дивимося далі. Полтава та область. Загроза найближчі 5 днів. Угу. Енергоструктура, друзі. Є момент і по дронах. Да, загроза стоїть, друзі. Будьте, будь ласка, обережні і з повітря, і в плані ракет, і в плані дронів. Так, Харків та область. Загроза зберігається. Угу. Ракети, світло і ДРГ, друзі, знову, бачите, показують карти, що можливі якісь от колаборанти там, ці ДРГ групи, якісь провокації. Да? І в плані світла також, і по населенню, будь ласка, також будьте дуже обережні. Так, далі дивимося. Далі дивимося Кропивницький та область. Загроза найближчі 5 днів, Кропивницький та Кіровоградська область. В плані дронів стоїть момент, да, і в плані електрики, друзі. І не тільки дрони можуть бути. Напружена ситуація зберігається. Будьте, будь ласка, обережні. Так, Дніпро та область. Загрози найближчі 5 днів.
Дніпро та область. Є, друзі, загроза знову в плані обмеження, по світлу, в плані, господи, цих дронів, в плані житлових будинків також, будь ласка, будьте дуже обережні. Ну і ракетні обстріли також, знаєте, щось в них ще трошки є в запасі тих ракет, <clears throat> тому ще будьмо уважні. Далі дивимося, друзі, Одеса та область. Загроза найближчі 5 днів, Одеса та область. Є загроза, зберігається, друзі. І знаєте, як це і люди, і для людей. От в плані населення, будь ласка, будьте дуже обережні, і в плані ну, електрики загроза ще зберігається. Далі дивимося Миколаїв та область. Є загроза, обмеження. Да. Ой, і по світлу, друзі, будь ласка, не ігноруємо повітряні. Дивимося Херсон та область. Друзі, я нагадую, що я дивлюся не окуповану частину. Херсон та область. Загрози найближчі 5 днів. Є загрози для людей. Будь ласка, будьте дуже обережні. Можливі жертви. Я дуже прошу не ігнорувати повітряні. Запоріжжя та область.
Одразу карта не дуже добра виходить, загроза є. Зберігається, друзі, і по світлу, і по населенню. Будь ласка, будьте уважні дуже. Так, що у нас тут ще залишився Крим? Давайте глянемо Крим. Найближчі 5 днів. Що там по Криму? Працюють наші, да, по Криму. Робота йде. Загрози по Криму найближчі 5 днів. Нестабільна ситуація. Да, зберігається, друзі. Загроза зберігається. Угу. Так, добре. Далі, що ми дивимося? Далі дивимося Київ та область. Область дивлюсь по районам. Дивіться, Київ. Да, а потім дивлюсь отак по районам. Вишгородський, ну тобто Вишгород, Вишгородський район, да, Бровари, Броварський район, ну так, як напрямки. Ви так, ну, трошки легше так дивитися. Так, давайте спочатку по Києву подивимося. Найближчі 5 днів. Загроза по Києву. Найближчі 5 днів. Да, друзі, ще буде страх. Карти стоять агресивні. Я дуже прошу не ігнорувати повітряну і для людей в тому числі, і в плані електрики також ще будуть стояти певні обмеження. Друзі, карта стоїть недобра. Я дуже прошу. По Києву все ж таки, от, великі міста, да, ну, трошки давайте ще почекаємо в плані цих відвідувань людних місць на свята. Дуже прошу бути обережними. Далі давайте починаємо Вишгород, Вишгородський район. Ситуація, да, по загрозах найближчі 5 днів. Вишгород, Вишгородський район.
Ну, знаєте, зберігається загроза, тому що от одразу і по населенню в плані добробуту, і одразу карта виходить, і туз жезлів, і туз мечів, і карта певного обмеження по людям. Да? І, ну, карта сонця в таких розкладах у нас вона, ну, недобра. От. Це карта удару, скажімо, да? І це можливо в плані енергоструктури. Бровари. Бровари та область, ой, область, кажу, друзі, перепрошую, район. Да? Бровари та Броварський район. Бровари та Броварський район. Загрози найближчих 5 днів. Загроза є. Загроза є, друзі. Бачите, що робиться? Знову карти агресивні. Будь ласка, обережніше. Бориспіль та Бориспільський район. Бориспіль та Бориспільський район. Одразу карти. Всі карти говорять про те, що є загроза і в плані електрики, да? От, і по людям також, ну, не ігноруємо в плані населення, да? Не ігноруємо повітряні, тому що... Ой, так, далі що в нас? Обухів, Обухівський район. Так. Обухів, Обухівський район. Є загроза, друзі. Король мечів одразу. Да, і по електриці також. І причому, знаєте, в такі місця може бути, де вже було щось, да? Тобто якийсь, знаєте, як повтор населення. О, бачите, я питаю населення і одразу карта башня. Я дуже прошу, будьте обережні, будь ласка. Біла Церква, Білоцерківський район. Найближчі 5 днів. Загрози.
Є загроза знову в плані електрики, тобто, знаєте, от по правосуддю це об'єкти інфраструктури, да, щось таке от державне. Бачите, які карти. Недобрі карти, і смерть, і диявол, і повішений, і по правосуддю. Друзі, от дуже прошу, і в плані людей, дуже прошу, не ігноруйте повітряні тривоги. Якщо є десь можливість, ну, заховатися, скажімо, да, то, будь ласка, Фастів, Фастівський район, Фастів, Фастівський район. Зберігається загроза. Я єдине, що, знаєте, от сподіваюся все ж таки на роботу нашого ПВО, тому що, ну, молодці, давайте будемо молитися, да? Але все рівно не ігнорувати повітряні. Фастову також є загроза, тому, будь ласка, не ігноруємо. Далі дивимося Буча, Бучанський район. Загрози найближчі 5 днів. Ну, по населенню, от в плані добробута, знаєте, знову, да, от бачите, в плані добробута знову є обмеження і, ну, щось може бути. Причому, знаєте, як в ті самі місця. От щось як повтори якісь. Друзі, ну, бачите, знову карти щось таке готують, ще ракети в них залишилися. Я так розумію, що ніяк вони не заспокояться. Дуже прошу не ігнорувати повітряні тривоги на ці свята. Будь ласка, друзі, бережіть себе. Бережіть себе і бережіть Україну.